Ця ситуація шокує навіть тих, хто вже звик до абсурду нашої реальності. Ви витратили час, нерви, гроші на адвоката та судовий збір і таки виграли справу проти ТЦК. Суд зобов'язав їх виконати певні дії, зняти запис про розшук, розглянути документи на відстрочку або ж виключити вас з військового обліку. Здається, що справедливість перемогла. Але ні, ТЦК може просто проігнорувати рішення суду. І знаєте що? Це буде цілком законно завдяки одній чудовій нормі, яку прийняли під час воєнного стану. Мене звати Яна, і в цьому відео я розкажу, яку лазівку отримало ТЦК, щоб не виконувати судові рішення. Підпишіться на канал, попереду буде багато важливої інформації, яка допоможе вам захистити свої права навіть у таких умовах. Давайте розберемося, що взагалі відбувається. Є рішення суду, яке набрало законної сили. ТЦК зобов'язане його виконати. Що далі? У теорії все просто: або ТЦК виконує рішення добровільно, або ви звертаєтеся до Державної виконавчої служби, яка примушує їх це зробити. Тобто відкривається виконавче провадження, де боржником стає саме ТЦК. Звучить логічно, чи не так? Але тут починається найцікавіше. Державний виконавець отримує ваш виконавчий лист, відкриває провадження, а потім, увага, майже одразу виносить постанову про зупинення цього провадження на весь період дії воєнного стану. Тобто до самого кінця війни ніхто нічого виконувати не буде. Ви можете мати на руках законне рішення суду, але фактично воно перетворюється на папірець, який нічого не вартий.
А чим це передбачено?
Що ж, відкриваємо закон про виконавче провадження, а саме перехідні положення. Після початку повномасштабної війни туди додали норму, яка зупиняє виконання рішень, якщо боржником є органи військового управління. До них належать ТЦК. Формально це мало стосуватися фінансових зобов'язань, щоб з цих органів не стягували кошти під час війни, бо ці гроші потрібні на оборону. І логіка начебто зрозуміла. Але що ми маємо насправді? Ця норма дає ТЦК можливість не виконувати будь-які рішення судів, навіть ті, що не мають нічого спільного з грошима. І от, будь ласка, під благородним прикриттям створили механізм, який дозволяє ігнорувати судову систему взагалі.
А як це все виглядає на практиці?
Давайте подивимося на конкретні ситуації. Наприклад, ТЦК незаконно внесло запис про так званий розшук. Людина поскаржилася на це в суд, суд визнав дії ТЦК протиправними і зобов'язав зняти цю людину з розшуку. Але ТЦК не виконує рішення добровільно. Тоді людина звертається до виконавчої служби і фактично отримує відповідь, яка зводиться до наступного: вибачте, але на період воєнного стану ми не можемо примусити ТЦК щось зробити.
Тим часом запис про розшук залишається, і це тягне за собою всі наслідки – від проблем з пересуванням до можливості затримання. Або може бути інша ситуація. Людину поставили на військовий облік, хоча вона має медичні протипоказання і не повинна там бути. Суд підтвердив це і зобов'язав ТЦК зняти людину з обліку. Але ТЦК ігнорує рішення, і, що найстрашніше, поки йдуть ці бюрократичні ігри, людину можуть мобілізувати, попри те, що за станом здоров'я вона непридатна до служби. До речі, ви побачили закономірність? У цих випадках не йдеться про гроші чи про фінансові зобов'язання, йдеться про базові права людини, про її життя і здоров'я. Але завдяки цій нормі ТЦК може просто чекати, поки діє воєнний стан, і нічого робити не буде. Якщо ви стикнулися з подібною ситуацією, радимо звернутися за консультацією до адвокатів. Можете звернутися до фахівців компанії «Наказ». Вони допомагають захистити права навіть тоді, коли здається, що система налаштована проти вас. Контакти для зв'язку залишаємо під цим відео.
Що людині взагалі робити в такій ситуації?
Якщо ви потрапили у такі обставини, головне – не панікуйте. Важливо розуміти, що боротьба ще не закінчена. Так, це складно, так, це вимагатиме ще більше часу та нервів, але варіанти є. По-перше, можна спробувати достукатися до ТЦК напряму, тобто надіслати звернення через адвоката, нагадати про відповідальність за невиконання судового рішення і попросити виконати його добровільно. Іноді це спрацьовує, але не скрізь і не завжди. По-друге, можна оскаржувати постанову державного виконавця про зупинення провадження. І тут є хороша новина. Суди починають ставати на бік громадян. Наприклад, Одеський окружний адмінсуд у подібній справі вказав, що застосування норми про зупинення виконання рішення суперечить Конституції і Європейській конвенції з прав людини. Суд зазначив, що право на судовий захист і виконання судового рішення гарантується навіть під час воєнного стану. І якщо питання стосується, наприклад, виключення з військового обліку, то вирішувати його треба саме зараз, а не після війни, бо потім вже це не матиме сенсу. І така практика не поодинока. Хоча не можна сказати, що це працює у 100% випадків. Багато залежить від регіону, від конкретного суду, від того, наскільки грамотно побудована правова позиція. Але головне, що такі прецеденти існують. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з подібною ситуацією, чи вдалося вам домогтися виконання рішення суду проти ТЦК.
Ваш досвід може допомогти іншим.
А які ризики ця норма несе в цілому?
Звісно, ця ситуація не просто про ТЦК чи виконавчу службу. Це про те, як під час воєнного стану розмивається принцип верховенства права. Бо якщо рішення судів можна ігнорувати, навіщо взагалі судова система? Навіщо люди витрачають час, гроші на захист своїх прав, якщо наприкінці виявляється, що самі законодавці створили лазівку, яка дозволяє не виконувати рішення суду? Тому важливо про це говорити, важливо це оскаржувати і не мовчати. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео та поширюйте його. Чим більше людей знатиме про цю ситуацію, тим складніше буде її використовувати безкарно.